Тепер навіки 31. Маргарита Половінко мала коротке та ємке псевдо Марго. В цивільному житті була художницею, займалась творчістю. Після початку Великої війни стала волонтерити. Так, у 2024 році займалась евакуацією поранених захисників на евакуаційному транспорті, була на першій ланці евакуації. Вже згодом стала військовослужбовицею 2-го мехбату 3-ї окремої штурмової бригади, де тривалий час працювала в складі медичної служби. Врятувала не одне життя українських армійців. Повсякчас брала участь в тренінгах та навчаннях такмеду молодих бійців. Вже далі освоїла керуванням FPV-дронами.
Она перешла.
Вона перейшла в підрозділ ударних безпілотників і виконувала бойові задачі. Вона була гідною воїнкою, і вона мала свій особистий лік знищених ворогів. Харківська область, район Борової. Росіяни намагаються прорватись, і зараз, по суті, вони всю зиму намагались це здійснити.
Молоде життя Марго обірвалось 5 квітня на Харківщині внаслідок прильоту російського FPV-дрону. Ворожий безпілотник не залишив шансу на порятунок. Для тих, хто знав дівчину за цивільного життя, звістка про загибель на фронті колишньої художниці та творчої особистості стала шоком. До війни дівчина малювала олією, гуашшю, олівцем та вугіллям. А вже після початку повномасштабної російської агресії створювала роботи олівцем та власною кров'ю, як символ перенесення на полотно страждань та болі народу.
Дуже світла людина була. Я більше за все я пам'ятаю, як вона дзвінко сміялася, і ми спілкувалися з дівчатами, з якими ми працювали разом. І кожна з них, всі кажуть, що вона була дуже мудрою. І це читалося в очах. Дуже здивувалася, що така квітка, на мою думку, тендітна, пішла захищати країну.
Місцем прощання та захоронення обрали сектор почесних поховань центрального кладовища. Тут же провели панахиду за упокій душі мужньої воїнки. Провести дівчину-захисницю прийшли її рідні, близькі, друзі по цивільному життю та побратими та посестри по зброї.
Ні одна крапля праведної крові, а люди, які віддають своє життя, захищаючи свою батьківщину, це праведники. Це праведники. Не буде даремної. Життя людське тимчасове земне. Ми всі відійдемо до Бога. Ми всі будемо перед Богом давати відповідь, як ми прожили своє земне життя, що ми робили чи чого не робили. Так от воїни, захисники перед Богом стануть з чистою совістю і з чистою душею.
В знак шани подвигу Марго пролунали три автоматні залпи від почесної варти.
Рішенням влади міста Марго нагородили відзнакою громади, нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня, посмертно, а також нагрудним знаком пошани Саксаганського району. Вічна пам'ять захисниці та співчуття її рідним та близьким. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.